Мої любі друзі, вітання з міста Лева. З вами сьогодні Oksana Demyanishina. І цей маленький стрім я хочу присвятити з любов'ю, з гуцульсько-буковинським вайбом і українським, звичайно, неймовірній Ірині Модна Капуста. Це дизайнер з міста Києва, столиці нашої країни, найкращої країни світу. І так, сьогодні я представляю її піджак дизайнерський у стилістиці апсайклінг із ручним розписом. Ви бачите попереду гуцульська кресаня, буковинська тайстра, авторські дизайнерські прикраси Західної України. А тепер тримайтеся. Мотанка – наше українство. Мотанка – тотемний знак України. Ляльки, які ще були відомі задовго з язичницьких часів. Ляльки, які спеціально малювали хрест для того, щоб ніяка нечиста сила не проникла через очі. Неймовірна лялька-мотанка і фантастична Ірина Модна Капуста з міста Києва. Львів, троянди, мотанка і ваші Ірина Модна Капуста і Oksana Demyanishina. До нових зустрічей! Наше найкраще. Наше українське найкраще. Такого немає ніде в світі.